Надія Іванівна, а ви сюди взагалі чого заходите? А чого ви тут
Перепрошую, зафіксуйте, будь ласка, втручання.
Знімайте сюди, вон, вже йде.
Зафіксуйте втручання.
Йди до неї, вже.
Ви?
Вже до неї. Вже рило прямо зніми.
Ну, будь ласка, не мішайте працювати.
Йди, дожени її.
Ви голова районної ради, що це таке ви?
Дожени її.
Пане Юрію, не ходіть шокером і не ходіть пістолетом, людей не застрахуйте.
Так, дожени.
А ну, де мене є? А де мене є шокер пістолет?
Перешкоджаєте таким, та нікого не.
А де в мене є шокер пістолет? Що ви на мене говорите?
А хай вас подивиться, що
Ну і чому обов'язково була потрібна ваша присутність?
Ну, мені зателефонували, сказали, що відбувається грубе порушення законодавства України і намагаються знову в чергове партія влади сфальсифікувати вибори. Так як ми бачили, вони провели справедливе жеребкування в лапках, яке не включило жодного свободівця в ні одну окружну виборчу комісію. Тепер вони мають намагання такі самі речі провести з жеребкуванням ДВК. 40 партій намагалися тільки що зареєструвати, від них 12 тисяч подань на членів ДВК, відповідно для того, щоб маніпулювати і щоб зробити фальсифікації під час жеребкування, щоб знову представники влади зайняли тільки членів ДВК, а від опозиції не було нікого. Відповідно, ми знали, що відбуваються такі порушення, мається намагання із те, що вже поза робочий час пробували подати подання. То ми, відповідно, зреагували на ці зауваження і приїхали наші представники, уповноважені особи, я як кандидат в народні депутати, на місце події. Відповідно, побачили, що відбувається грубе порушення законодавства, що вони силою залякували, бійкою, забороняли знімати відео, фотографам, журналістів не допускали на те, що коли вони намагалися провести якраз включення цих подань щодо членів ДВК. Відповідно, ми на це відреагували і не дозволили їм зробити. Хоча десь понад 20 представників і 20 політичних сил подань вони встигли зробити, а решта половину ми їм не дозволили це зробити.
Ясно, добре, дякую.
Так. А саме брутальне було те, що голова районної ради Розвадовська особисто принесла ці подання як посадова людина, як людина, яка не має права займатися такими речами під час виборчої кампанії, взагалі законом це заборонено, особисто вносила подання за 40 політичних партій різних, підставних партій від партії влади. І ми це розуміємо, що мета цієї є, як вона як є представник партії регіонів, це знову сфальсифікувати вибори, щоб знову регіонали перемогли, щоб будь-яким чином вони залишилися далі при владі, щоб знищувати незалежність української держави, щоб далі мордувати український народ. Відповідно, ми будемо тепер звертатися в прокуратуру, в інші правоохоронні органи, щоб притягнути Розвадовську до відповідальності за її брутальну поведінку, яка практично кидалася на людей, тут хотіла влаштувати бійку і провести провокацію. Відповідно, вона як посадова особа буде за це нести відповідальність. Ми за це звернемося в прокуратуру і в інші органи.
Ясно, добре.
Тут тільки що заявляли, що пані Розвадовська сама вносила і сама десь контролювала подання тих 40 партій. Чи відповідає то дійсності і ви як заступник голови ОВК, що можете з того приводу сказати?
Так, це звичайно відповідає дійсності через те, що всі ці люди, довірені особи від партії, від цих 42 партій прийшли, в голові якої була Розвадовська Надія Іванівна, якщо я не помиляюся. Вона також несла ці пакети з їхніми поданнями.
Угу. Ви якось намагались, ну,
Я просив її вийти, так як вона є головою райради, а не членом ОВК, не кандидатом, людина, яка не має відношення. Я просив, але на мої прохання вона їх всіх проігнорувала.
Угу. Добре, дякую.